Так, всім привіт. Мене звати Ілля. Е, я навчався в Харківському державному університеті харчування та торгівлі на факультеті менеджменту, спеціальність менеджмент організацій. <clears throat> Останні майже вісім років я працював в продажах, і останні п'ять років з них я працював керівником філіалу, то якби займався організацією продажів і організацією всіх супутніх речей, які там для того необхідні. До початку навчання взагалі в мене не було ніякого досвіду, ні в ай ті, ні в ді-, ні в діджиталі досвіду було нуль. Е, насправді про ай ті я замислювався дуже давно, ще я працював та на своєму місці в продажах. Е, мені дуже подобалось в ай ті, як м, вистроєні, та не впевнений, що це правильно, процеси, організація роботи, цей менеджмент, якщо можна назвати, та західний підход до людей, коли компанія, ем, зацікавлена в тому, в тому, щоб свою команду, своїх співробітників, ем, ну, спонукати до, до навчання та до розвитку. От, ось, до розвитку. І в мене також є деякі знако-, знайомі, які працювали і працюють в ай ті, і це всі, м, вони всі дуже круті, цікаві, м, люди, які з-, розуміють, чого вони прагнуть, чого вони хочуть, і впевнено йдуть до мети. І мені, я на той час не міг сказати, що навколо мене такі ж самі люди, і мені дуже хотілося, щоб от я був, е, серед таких, е, людей. І от це мене дуже мотивувало, і от я за-, саме за цього хотів перейти в ай ті-сферу. Ну і, звісно, як та, я думаю, як в багатьох, е, війна внесла певні свої кор-, корективи, і я, в принципі, з-, зрозумів, що от якраз ідеальний час для того, щоб почати діяти та пробувати себе в новій сфері. М, Обрав саме Project Management, ну, бо це дуже близько до мене, до моєї попередньої роботи. Та в мене також була команда, я організовував роботу всієї команди, я був відповідальний за результати. Е, в мене в роботі було багато комунікацій, окрім команди, також з клієнтами, з різними постачальниками. І, м, Якось як коли я проаналізував, мені здалося, я відчув, що в принципі десь е, дуже схоже з тим, і в мене має все вийти. Ой, слухай, як я дізнався за Choice? Ну, вже багато пройшло часу, майже рік. Де я думаю, ну, в пошуку, десь в Гуглі, в пошуку я вбивав, шукав курси. Там, мабуть, я вас і знайшов, але, ну, чесно кажучи, я вже зараз не пригадаю. Ну, скоріш за все, так, це було м- саме так. Але точно пам'ятаю, чого обрав. Та перше таке було враження. У мене було е, декілька варіантів, коли я розглядав, куди піти. І от після розмови, я вже не пам- не пам'ятаю, як хлопця звали, Сергій, мені здається. Після першого зідзвону з ним, можна сказати, після першої консультації, коли він мені розповів, як все проходить, як відбувається, що буде, ну, якби інформацію на той час, яку він міг надати, він мені надав, і мені дуже сподобалось, якось все це відрізнялось від того, що я чув від представників інших курсів. І, в принципі, так от я і вирішив. На той час було ще небагато. Да, тому, в принципі, мабуть, Сергій зіграв одну з ключових <laughs> ролей в цьому. Враження від навчання. Та вражень багато <laughs> насамперед, тому що це був такий період, якраз от, коли були блекаути, коли то світла нема, то інтернету нема, а лекції пропускати не хочеться, і домашки треба робити. Це от, чого я не знаю чому, але це перше, що я пригадую. <clears throat> Сподобалось, що багато було людей, з ким ми разом навчались. От якраз про те, що я казав. Круті, цікаві, замотивовані. І я був радий з ними познайомитись. Дуже сподобалось, що це були так практикуючі проджект-менеджери, тобто вони приходили і розповідали не просто якусь е, суху теорію, яку, в принципі, можна і самому знайти в інтернеті, та вони розповідали реальні приклади, реальні кейси розбирали, і от це дуже подобалося, що якби люди, які активно працюють і залучені у проекти, приходять і нас вчать. Це було круто. Так, чи мені допоміг Choice? Тут треба сто відсотків однозначно передати отаке велике вітання Марині. Вона мені дуже допомогла. Ми мали з нею перші зідзвони, робили як перше, першу тестову співбесіду для того, взагалі я зрозумів, що це таке, як воно відбувається, і хоч трошки зрозумів, як я буду себе відчувати.
І, в принципі, за весь час, е, і тоб- тобто після цього дзвінку вона мене під- підтримувала, е, відповідала на всі мої питання. То в мене був там м, певний шлях е, не дуже успішних інтерв'ю. І я з нею про це ділився, вона мені давала свої поради, і от, тобто, ну, от це було дуже круто, і от я дуже радий, що Марина, можна так сказати, з'явилась е, на моєму шляху цьому. Дуже їй за це велике дякую. Ну, да, чесно кажучи, поради то така не дуже гарна річ. Я не впевнений, що я можу їх давати. Можу, єдине, що можу сказати точно, що скоріш за все м, потрібно підготуватися і розуміти, що м, може вийти так, що це там за місяць і чи два не станеться, і бути готовим, що це, ну, така може бути дистанція вдовгу, але сто відсотків, якщо ви будете продовжувати м, своє навчання, самонавчання, та інформації зараз дуже багато в інтернеті. Якщо ви це буде про- будете все продовжувати, ну сто відсотків ви знайдете свою компанію. Тут, е, мені здається, головне не опускати руки і вчити англійську обов'язково. Е, Я зараз працюю, ну, якщо чесно, працюю. Я працюю, це вже буде третій місяць, це ще в мене рахується як випробувальний е, період в компанії. Тобто зараз е, вересень це буде останній місяць. Е, Взяли мене на посаду project, project координатора, і в- м, ось буквально два чи три тижні тому мені вже почали передавати мій перший проєкт, який вже йде, і на ньому я буду project менеджером. Стандартний робочий день. Да, насправді він не стандартний. <laughs> Кожен день щось нове прилітає. Е, <clears throat> Наша компанія, це можна сказати, як та два в одному, це і продуктова компанія, і аутсорс компанія, тобто у нас є. Е, я зараз е, працюю більше з продуктом, і у нас є команда консультантів та розробників, е, які намагаються там відпрацьовувати запити від клієнтів, які користуються нашим проєктом, і м, якимось чином його вдосконалювати. І я, в принципі, можна сказати, як організую е, всі ці процеси. Ем, Ну і багато, я знаю, ну, важко буде, я не думаю, що це зараз цікаво і довго буду розказувати. Така як рутинна робота в плані там заведення та заведення задач, е, взагалі створення там цих е, міні-проєктів, е, висилання інвойсів клієнтів, клієнтам і так далі. Е, Перш за все, мені дуже подобається колектив, в якому я працюю. М, Ребята, ну, дійсно дуже круті проф- професіонали, це одразу відчутно, і мені подобається, що бага... е, дуже велика кількість людей в компанії працюють там понад п'ять, сім, і навіть дев'ять-десять років. Тобто м, це багато про що говорить, в принципі, та і про команду, і про компанію в цілому. Е, Звісно, мені подобається від- віддалена робота. Це і зараз під час війни, якщо пригадати ці всі карантини, та ну це дуже актуально, коли ти не прив'язаний не до міста, не ні до подій. М, Це супер. В першу чергу, це, це колектив. Розуміти, що легко не буде, постійно навчатись, постійно вдосконалюватись, обов'язково вчити англійську, та англійська багато переваг вам надасть, це сто відсотків. Ну і слу- слухати, я вже не як це так, кар'єрних консультантів, таких прекрасних е, золотих людей, як Марина, слухати все, що вона вам буде казати, і шанси на те, що ви знайдете свою роботу, ну, точно знач- значно збільшаться. <clears throat> М, Я якраз завершив курси і от, м, отримав сертифікат пір- підтвердження того, що в мене рівень Upper Intermediate. Я якраз його отримав і за тиждень отримав офер. Але ну, спілкування вже, вже йшло. Ну, можна сказати, та, якщо коротко, то прийшов вже з рівнем Upper Intermediate. А, але скажу точно, що от якщо ми говоримо про джунів, м, точно не треба боятися, <clears throat> якщо ви бачите у вакансії вимогу рівня Upper Intermediate, е, це точно означає, що м, вам треба буде мати цей рівень, але якщо вас розглядають як джуна, і у вас, наприклад, intermediate, то сміливо можна відгукуватись і казати, що зараз в мене рівень intermediate, але е, я проходжу навчання, я займаюсь там за півроку, за три місяці, там, залежно від вашої ситуації, та пояснити, я отримаю, в мене вже буде рівень Upper Intermediate.
М, е, Тобто, ну, на, на перших, е, там, ну, от я за себе кажу, там, да, за два місяці та спілкування багато, але воно там, ну, не таке складне, і звісно, що в мене немає якихось там суперкрутих проєктів чи супер якихось складних е, клієнтів. Тому на першому етапі точно вам може вистачити на м, і intermediate, але розуміти, що активно працювати в тому, щоб здобути upper intermediate. Мінімум. Краще ще більше. Ні, ні, ми працюємо. У нас багато ба- багато людей в компанії працюють і знаходяться в Польщі, в Португалії, ну, звісно, що в Україні. Ну, в принципі, основна вимога бути на зв'язку сто відсотків е, з одинадцятої до шостої вечора. Ну, в принципі, от якраз вечір така сама активна пора. М, І ну, буває, що я там можу до сьомої чи до восьмої робити якісь задачі, але насправді це, можна сказати, виключно моя ініціатива. Там мені ніхто не каже, що треба до восьмої чи до дев'ятої там цим займатися. М, Тому, в принципі, все зручно, круто. Ну, все, так, я думаю, що ж все залежить е, від компанії. Якщо там дев'яносто відсотків співробітників знаходяться в Америці, то, скоріш за все, там прийдеться працювати і вночі. А, але в нас е, інша ситуація. У нас дуже багато е, людей знаходяться в Європі, тому це дуже зручно.